Хвороб шкіри не існує. І це вам може підтвердити любий дерматолог, який дійсно розуміє цю причину. Майже всі захворювання, крім укусів кліщів і чесотки, це проблема внутрішніх органів, а особливо проблема грязного кишечника. Тому що шкіра наша – це видільний орган, і який допомагає нашому організму очиститися від інфекцій. Тому що якби цього не було, то людина померла б від інтоксикації. А оскільки шкіра виводить назовні мертві клітини імунітету, грибків, бактерій, вірусів, і це все проявляється запаленням шкіри, то таким чином наш організм очищується. Якщо щось болить при висипанні, то це 100% вірус. Бактерії себе ведуть по-іншому. Наприклад, якщо розмножився стафілокок, то це будуть білі висипання. Якщо золотистий стафілокок, то це будуть зелені вугрі. А також гельмінти в процесі своєї життєдіяльності виділяють токсини, які шкідливі для нашого організму. І це також може проявитися на шкірі різними червоними просто запаленнями або висипами у вигляді кропивниці. Часто ці висипи плутають з алергією, але насправді це все якби проділки глистів. Так же само грибок. Грибок також, коли розмножується у занадто великих кількостях, тому лімфа намагається його знезаразити і очиститися, і виводить залишки мертвих грибків разом з лейкоцитами на шкіру. І запам'ятайте, коли у вас щось свербить, лущиться, тріскається, має якийсь характерний запах, неважливо де, чи це руки, ноги, між пальцями, чи це шкіра голови, у вухах, чи це слизові оболонки, які мають сильний запах при запаленні, це білий наліт, то це означає, що в кишечнику розмножилася велика кількість грибків, а особливо шкідливий грибок кандіда. Це та ж сама молочниця, яка часто турбує жінок. І тут потрібно прослідкувати своє харчування, тому що грибки дуже люблять цукор, дуже люблять вуглеводи, і вони навіть можуть управляти нашим апетитом, і нас буде тягнути на солодке постійно. Подивіться на дітей, які дуже полюбляють солоденьке. Вони і нервова система в них трішки порушена, вони такі гіперактивні, часто знервовані, в них часто алергії, різні висипи. Це означає, що з цими вуглеводами вони годують грибки і годують гельмінтів, тому що гельмінти також полюбляють вуглеводи, а також вони люблять залізо. І якщо у дитини понижений рівень гемоглобіну, то також потрібно провірити на наявність гельмінтів в організмі. Тому любе зовнішнє лікування різними мазями, кремами, косметологами, воно буде нести тимчасовий характер. Поки мажеш, поки наносиш, поки і є ефект, тільки перестав, все з'являється заново. Я в цьому дуже добре розуміюся, тому що лікувала екзему 19 років різними гормональними, негормональними мазями, і це все носило лише тимчасовий характер. А коли я провела очистку організму, вивела ці всі токсини, грибки, вбила паразитів, тільки тоді моя шкіра очистилася. Тому хочу Вам сказати, що шкіра лікується довго, приблизно 6 місяців, і потрібно в даному випадку використовувати всі наявні способи: і зміна харчування, і пиття води, і використання внутрішніх очисників, які допомагають прибрати інтоксикацію з організму. Тому ось такі симптоми, які я вам пояснила, можуть вам підказати, з чим саме потрібно вам боротися. Тому, якщо у вас є бажання очистити свою шкіру, звертайтеся до мене в коментарях або в особисті повідомлення, і я складу індивідуальну програму за допомогою безпечних натуральних препаратів на основі лікарських рослин.